Я дуже багато бачу постів на тему того, що нам треба донатити на русаріз, нам треба більше вкладатися в створення дронів, нам треба вкладатися в ту, в ту, в ту індустрію, нам треба вкладатися в ці ці процеси. І я вас закликаю не бути байдужими і донейтити в ті процеси, які видаються вам важливими для того, щоб наше майбутнє було стійкішим. І я дуже бачу також зрадожерських дуже багато постів. І теж роблю висновки з приводу того, хто робить свою роботу послідовно, просуваючи поступ в якихось справах, а хто робить свою роботу послідовно просуваючи істерію і неврози. І це теж дуже важливо пам'ятати, тому що що нам важливо, так це рівновага. І ще один текст від Уласа Самчука, і цей текст теж написаний у сорок першому році. У багатьох засадничих справах і при різних обставинах приходиться говорити про рівновагу. Передовсім про рівновагу духу. Дійсність була і є скорше трагічною. Так, і на це не слід закривати очей. Люди ніколи не були створені лише для того, щоб співати пісні або танцювати. Вони створені передовсім для чинності, для вічного шукання нового і не менш вічного напруження, і для війни. Бо ніщо інше, як війна, характеризує саму суть життя. Боротьба – це перша передумова життя взагалі. Кому це не ясно чи не досить зрозуміло, то в остаточному дуже мало виграє. Дійсним героїзмом життя є витримати і перемогти у всіх обставинах, без огляду на те, як і де вони складаються. Дійсним героїзмом є передусім холодно і речово зважувати події, належно їх оцінювати і відповідно до тієї оцінки діяти. Інакше кажучи, дійсним героїзмом є не стратити тієї основної риси, якою є наша внутрішня рівновага. І я дуже рекомендую вам піти послухати лекції Ігора Козловського. В нашому просторі це один із найкращих вчителів у цьому напрямку. Якщо ви шукаєте рівновагу, а у нас цю рівновагу постійно забирають, у нас забирають життя, у нас забирають будь-які процеси, які знецінюють і розповідають, оце ти не можеш. Оце. І насправді оцей пост Безуглої, він же ж теж про знецінення. Він про знецінення будь-чого, крім того, що Безугла вважає правильним. Причому за яким критерієм, непонятно. Вона знецінить все, вона знецінить будь-кого, вона знецінить мертвого, вона знецінить сім'ю постраждалу, вона знецінить руйнування, вона накидає говна будь-на що. А питання в тому, що у нас знецінюють важливі процеси, які мають, мають значення для нашого майбутнього і роблять різницю, роблять значущу різницю, значущу різницю.
Няня, яка прийшла і провела декілька годин з вашою дитиною, дала вам можливість попрацювати, вона робить велику різницю, тому що ви, в свою чергу, працюєте, робите важливий процес і тощо, тощо, тощо. Це все постійний, це взаємозалежний великий процес, в якому немає незначних функцій, але нам їх постійно применшують. І більше того, поруч з цими незначними функціями нам ще постійно нам кукуху шатають. Менталку. Рівновагу. До свидання. Ігор Козловський. І тут е, в тексті «Рівновага» Самчука він порівнює е, наших найрожевіших оптимістів, які от вважають, що воно якось буде, все буде хорошо, як, неясно як, і ставить їх на противагу до німців. І він німців описує як тих, хто кожен робить свою функцію, бо за кожним німцем весь підсумок великанської снаги його великого вісімдесятимільйонного народу. Кожен маленький німець робить все, що є сукупним результатом їхньої спільної роботи на великий результат. Ну, результат, який вони хотіли, звичайно, сумнівний, але впевненість, в чому вони роблять. І це, до речі, нас відрізняє дуже гарно від росіян, тому що у нас є цей сукупний результат, на який ми працюємо. У них вони взагалі не розуміють, що вони роблять, і ми в цьому маємо перемогти. Але це означає, що вся сукупність всіх процесів від маленьких людей, які роблять булки, там, я не знаю, випікають, там, чи роблять каву, і ти від цього прокидаєшся, чи везуть тебе в тролейбусі на роботу. Всі ці люди вкладаються у наш великий глобальний процес. Не треба це знецінювати і не треба легко втрачати рівновагу. Невідомо, хто нам дав право на ці рожеві окуляри, які так залюбки надягали на себе наші оптимісти. З другого боку, чому стільки зітхань, стільки смутку, стільки песимізму? Чи щось у нашій дійсності змінилося? Певно, від нас вимагається лише одного серед усіх цих обставин зберегти розважливість, виявити максимум розумної ініціативи, спричинитися до організації і розбудови нашого таки життя і тим самим засвідчити своє позитивне наставлення до всього того, що діється на наших очах. Перед нами дійсно широке коло діяльності. Маємо всі можливості виявити себе максимально і можемо дійсно оформлювати нашу майбутність, як нам покажеться найліпшим. Лише відвага, лише мужність, лише ясний і одвертий погляд не тільки на речі, які лежать на досяг нашої руки, а рівно ж на ті, що складають у сумі велику міжнародну ситуацію, від котрої і ми, остаточно ми, дуже залежимо. Приказом нашого часу є не рожевий оптимізм і не чорна апатія. Приказом нашого часу є рівновага почуття, а відповідно до цього мусять бути застосовані наші чини.
І, знаєте, про міжнародну ситуацію я сьогодні у Фейсбуку цитувала з щоденника Уласа Самчука одну репліку, яка дуже сильно відображає реальність, і вона взагалі не застаріла. І знову ж таки, це репліка теж якогось, якогось кінця сорокових, там, я не знаю, чи середини сорокових. І вона така, вона супер така актуальна і взагалі не застаріла. Большевики, ну тут можемо поставити росіяни дорівнює, большевики мають чарівну властивість. Вони страшніші, ніж бомби, чума, холера, вогонь і смерть разом взяті. Від них мертві стануть і побіжать. Шкода, що цього не знають у Вашингтоні, але прийде час і там пізнають. Ну, не знаємо, коли прийде той час, бо вже той день коли, як писав «Вхід у змінному взутті», але я вам зацитую ще дві репліки з іншого есею Уласа Самчука. Есей називається «Свідомо жити», і він най буде вам нагадуванням, що а, у нас дуже багато потрясінь, але наше майбутнє – це ми. А, тому у нас немає вибору переживати з цього приводу надто довго. У нас є вибір діяти, вставати і діяти, і робити те, що ми вміємо дуже добре, якомога краще. У час, який переживаємо, немає більшого нещастя, як розгубленість. Розгубленість, непевність, невиразність, брак яскравої мети. Свідома людина не повинна і не сміє опинитись у безвихідному становищі. Це початок есею, який називається «Свідомо жити», а завершується він, посередині прочитаєте самі. Ні, не сміє і не може бути невиразності чи розгубленості у людини свідомої, у людини, що має життєву мету, у людини, що мала, має і буде мати батьківщину. Друзі, ми хочемо мати батьківщину, а для того, щоб вона була, встали і пішли робити свою справу, яку виходить робити якнайкраще для загального великого результату, для функціональності України, для того, щоб бути справжньою державою і мати майбутнє. А Україна, вона в людях.
Я завжди вірю в те, що меншість, отака свідома, вона може намагнітити на себе оцю конформну решту. Але як ти думаєш, чи можливо вигрізти нам цю ситуацію, от лише спираючись на свідомих людей?
Так. Ну, бо воно завжди таке відбувалося. У нас молода країна, тобто ми зараз говоримо про е, держава Україна, а не країна.
Головне, головне, щоб не заважали хоча б, хоча б, хоча б не заважали.
Так, заважають. Це теж факт, який видно. Ну, ми можемо про це говорити і не говорити, але це, типу, видно ж неозброєним оком. Типу, свідомим людям видно це неозброєним оком, як сама держава от всередині заважає відбуватись певним, типу, культурним феноменом.
Однозначно.
Ми і так будемо, типу, на жаль, на жаль, так трапляється, але якщо я буду про це думати, ну і про це зважати, то воно теж, знову ж таки, тебе кидає в якусь певну меланхолію, ну, ти можеш натрапити на якусь річ.
На жаль.
Просто ти не маєш з цим справи, ти знаєш, державою я справ не маю. Я маю справи з Україною, з українським народом, як таким, який, в принципі, цієї держави всі ці роки не мав, про які ми говоримо, і поезія, яку ми декларуємо. Це не було України як такої, вона була в людях, але не як державою її не було.
Так, це факт, це така класна думка, що вона в людях і, і, і зараз.
Тому мені простіше. Вона в людях.
І зараз, і завжди була. І головне просто бути чесними з собою, триматися за себе, за найближчих для тебе, за найважливіших, за ту справу, в яку ви вірите, за ту справу, яку ви добре робите, і змінювати, змінювати цю реальність.